Привіт всім. По Блуму є трохи інформації, запитання. Це відео призначено тільки для підписників нашого каналу, а саме для друзів, які зайшли. Наприклад, ви бачите, що я запросив тільки 10 друзів, тобто хтось може більше запросити, хтось може менше запросити. У мене вийшло 10, так, invite кодів. По вам є запитання. Якщо ви дивитесь це відео, додивіться його до кінця. Наприклад, Олі 9625. Дивіться, у вас нафармлено 37 тільки токенів. Заходьте кожного. Скільки тут є? Кожні 8 годин. Заходьте кожні 8 годин в гру, натискайте тут на фармінг і просто фармите кожні 8 годин. Далі заходите в завдання, task, так, і виконуєте завдання. Бачите, що їх є досить таки багато. Звичайно, є ще гра. Натискайте на play і граєте в неї. Якщо ви заходите кожного дня, в мене вже там десь більше 40 днів я вже заходжу підряд, і я кожного дня отримую по 7 білетів. Бачите, ці 298 білетів, вони червоні зазначені. Що вони дають? Поки можна фармити більше самих токенів Блума, а в майбутньому, як говорять самі розробники, буде можливість ловити ще криптовалюту. Тому можете половину тратити на гру, а половину зберігати на майбутнє. Далі. Олі 9625. Якщо ви ще дивитесь це відео, то клікайте, заходьте. Ігор 1973. Така сама ситуація, 67 поінтів, а ми вже клікаємо більше, ніж півтора місяці Bloom. То, що насиплять нам airdrop, це гарантовано. Якщо ви хочете отримати щось, то маєте проявляти активність. Далі, Ольга Білецька, також 152 поінти, це досить мало. Бачите, в мене є 26 тисяч. Жилінков також 512 поінтів мало, мабуть, вже не заходите просто. Юлі 10, 916 поінтів. Яріс 13, 1900, щось вже трохи клікали, може, просто пізніше зайшли. Підключайтесь, якщо ще не підключились. Кощук Любов 3661, мабуть, недавно підключилися, але бачу, проявляєте трохи активності. О, Пробачте, Анастасія Овсійко, Овисько, о, не знаю, не прочитаю. <laughs> Просто Анастасія із 3746 поінтів. Перепрошую за, може, неправильне звучання вашого прізвища. Бачу, щось трохи клікаєте, продовжуйте в тому духі. Анастасія МЛ. Клікаємо більше. Заходимо щодня для того, щоб отримати більше. Вовік 124, в принципі, все ідеально, із 12 тисяч поінтів і навіть один друг. В Анастасії Мел плюс 3 друга. Ви також маєте можливість запрошувати друзів, тому використайте її. В цьому проєкті немає, так як в інших проєктах, що потрібно запрошувати десятки, сотні, тисячі, тисячі людей просто-напросто для того, щоб щось заробити. Тут є обмежена кількість друзів, 10, так, у мене 10, може у вас бути 5, тому що в мене було 5 на початку. Тому висилайте запрошення до перевірених людей, які будуть приносити вам також дохід. Ви будете мати 10% від вашого друга і 2,5% від його рефералів. Також будете отримувати додаткові білети за кожного друга. Повірте, якщо ви витратите свій час, наприклад, місяць, два, три, чотири, півроку, воно вам повернеться. По поводу Блума, коли ж нас все-таки очікує дроп. Подивимося, що є у нас по інформації. Блум шостий в списку. Так, четвертий квартал 2024 року. Тому, якщо ви ще не клікаєте, навіть Олі 9625 остання є із 37 пунктами, ви можете зайти в таск і виконати і набити пунктів, також запросити друзів, ну і, звичайно, грати в гру. Так як у нас в четвертому кварталі буде лістинг, то у нас зараз тільки третій квартал, тільки середина першого місяця третього кварталу, то ви маєте як мінімум ще, наприклад, 3 місяці ви маєте точно, так, 2,5, можна так сказати, 2,5 місяці маєте ще третього кварталу, ну і в четвертому кварталі може це бути в першому місяці, в другому або в третьому. Тобто, грубо говоря, скажімо так, що маємо від 2,5 до 5,5 місяців. Ну, але я думаю, що в середньому візьмемо там середнє таке значення, маємо десь 4,5 плюс-мінус місяців. Тому час ще є. Заходьте, клікайте, і ви отримаєте за це винагороду.